Бережуть наш спокій, б'ються до кінця, воїни добра, воїни світла, Джарстрафарай, б'ються до кінця, воїни світла, воїни добра, бережуть наш спокій, б'ються до кінця, воїни добра, воїни світла, Джарстрафарай, б'ються до кінця. Дорогі друзі, якщо ви хочете побачити повну версію на каналі, то пишіть це у коментах, ставте свої пальці вверх та підписуйтесь на канал. І не забувайте ставити на колокольчик, він вам завжди оповістить, коли вийде наступне відео, та ви дізнаєтесь про це першим. Дякую за увагу. Усім гарного вечора.